Доброго дня, шановні. Стала робити ямки на картоплю. Все-таки рядочок картоплю посадимо. Думаю, я ж таки пропустила таку роботу, що ми робимо. Бачите, грядки розділили. Ось отак. От поставили, положили картон. А на картон ми у минулому році отаку щепу подрібнювали гілочки, які обрізували, отам дерева у нас є. От ми їх підрізали, підрізали, щоб тінь не давало. От, і потім переробили в щепу, бо їх не можна так ні палити, ні що, треба буде переробляти. От, то тепер виорали і дві грядки докупи. Ну, щоб не заморочуватись людям. Бачите, ці, це залишилось, а оці дві грядочки було разом. Ось оце, де помідори вже посадила, низенькі посадила саньку, петрушу і пару кущиків полфаста. От. Ну, тут досить, бо теплиці є помідори, тому... І оце зробили, вже цей прохід зробили. Бачите, щепою. Щоб можна було, воно дуже добре. І землю тут треба робити. Не тільки, як кажуть, комфортно проходити, коли дощ, чи там після дощу, прополоти грядочки, добре собі сісти і не грузнеш. Але і тут дуже така клей, земля як клей, то треба трошечки, щепу не можна взагалі вкидати, бо вона азот їсть. Тобто це не рекомендують. А так трошечки міняти, ось як отут. Бачите, ми тут переорали, трошки щепи пішло направо, трошки наліво. А тут новий от постелили картон і щепою накривати. Так що ось такі у нас п'ятнадцятого червня, шановні. Ось так. Ще тюльпани доцвітають. Ну, сьогодні гарний теплий день. Гарного вам настрою, бувайте здорові!